Привіт, друзі! Ми всі з вами чекаємо на прибуття в Україну західних винищувачів. І багато хто думає, що це буде срібною кулею, яка допоможе переломити ситуацію на нашу користь. В цьому відео я б хотів поговорити, що сам літак нічого не може змінити, і щоб він був максимально ефективним, вся авіація має працювати в комплексі. Так давайте розберемо, які елементи потрібні, щоб користь від літаків була максимальна. Перше – це люди, якісні пілоти і персонал. Від них залежить бойове застосування бойової одиниці, технічний стан машин і відсутність аварій. Цю проблему можна було б вирішити за рахунок найманого персоналу. У світі багато пілотів у відставці, які за гроші готові виконувати бойові місії. Це б дало нам час підготувати власний персонал. Але наші партнери не дозволили іноземним пілотам брати участь у боях, тому чекаємо на власні сили. Друге – це кількість і версія літака. Про кількість зрозуміло. 10 машин не можуть суттєво вплинути на ситуацію на фронті, а від версії залежать його бойові можливості, тому що F-16, Блок 30 і Блок 70 – це як кнопочний телефон і найновіший iPhone. І той, і той може дзвонити, але потенціал різний. Чим новіша версія, тим більше шансів знищити ціль, а самому не потрапити під удар. Наступний елемент – це кількість і версія озброєння. Для прикладу, ракета AIM-120 версія S5 може знищувати повітряні цілі на відстані до 100 кілометрів. А ця ж ракета у версії D може працювати на відстань 160-180 кілометрів. Далі, що потрібно, це широка мережа підготовлених аеродромів по всій території країни. Це потрібно для того, щоб не зосереджувати авіацію в одному місці, а розподілити її. І при потребі швидко переміщувати на запасні аеродроми. Наступне, що потрібно, щоб захистити авіацію, яку ми отримаємо, це залізобетонні укриття для літаків. Більшу частину часу літаки стоять на аеродромі, і там вони дуже вразливі. Велику частину бортів у нашого ворога ми знищили саме на землі. Ворог також неодноразово наносив удари по місцю базування нашої авіації, чим завдавав нам втрат в літаках і людях. Тому важливо будувати укриття для літаків. Іран, для прикладу, свою авіацію тримає в тунелях, прорублених в скалах. Захист бортів на землі є критично важливим, а ангари є одним з елементів цього захисту. Укриття для літаків і боєприпасів має дуже багато плюсів. Щоб знищити літак в ангарі, необхідно, щоб ракета потрапила прямо в нього, невелике відхилення і літак уцілів. А навіть коли відбулося попадання, то пожежа не розповсюджується на сусідні борти.
Ангар повністю захищає від дронів типу «Шахед». Його бойової частини недостатньо, щоб зруйнувати ангар. Також такі укриття захищають від скидів з коптера, атаки за допомогою ФПВ-дронів і різних диверсій. Також таке укриття має маскувальну ціль, тому що з супутника ворог бачить тільки ангар. Ворогу невідомо, в ньому є літак чи ні. І тому, якщо будувати мережу укриттів на всіх військових аеродромах, а також мережу макетів таких укриттів, гарно маскувати це все, то ворогу буде необхідно потратити велику кількість ракет, щоб вразити нашу авіацію. Ще один бонус укриттів – це, що техніка не стоїть під відкритим небом, а значить менше псується. А персоналу набагато комфортніше обслуговувати літаки в приміщенні, ніж під палючим сонцем, дощем, снігом і морозом. Комфорт для людей дуже важливий. Ще одним з елементів для виживання авіації є системи ПВО, які будуть прикривати місця базування бортів. Сюди ж можна віднести мережу радіолокаційних станцій, які в постійному режимі будуть моніторити повітряний простір, виявляти рух ворожих літаків і ракет і давати цілевказання для їх знищення. Але в наземних радарах є мертва зона, де він не бачить ціль через радіогоризонт. Через це радар може бачити ціль на висоті 10 кілометрів і дальності 100 кілометрів, і не бачити цю ціль на висоті 200 метрів на дальності 30 кілометрів. Щоб це вирішити, потрібні літаки ДРЛО. Ці літаки – це літаючі радари, які бачать всі цілі на всіх висотах. Дальність виявлення цілі залежить тільки від потужності апаратури на борту літака. Для прикладу, літаки «АВАКС», що стоять на озброєнні НАТО, бачать на 600 кілометрів. Тобто такі борти можуть знаходитись на великій відстані від лінії фронту, але мати дані про всі повітряні об'єкти і давати координати для враження цих цілей. Це означає, що винищувачі можуть не вмикати свої радари, що робить їх менш помітними для ворога і дає можливість обстрілювати мішені, які навіть сам не бачить. Це збільшує ефективність вашої авіації в рази і критично важливо для виживання від удару у відповідь. Наступним елементом для ефективного використання авіації є система свій-чужий, тому що в цій війні ми бачили епізоди, коли і з нашої сторони, і зі сторони ворога відбувалося враження власної авіації. Авіація має працювати і не боятися своєї системи ПВО.
Ще одною з ключових деталей в роботі системи протиповітряної оборони і авіації є закрита мережа передачі даних. Америка і країни НАТО використовують систему, яка називається Link 16. Це високозахищена система для автоматичної передачі даних між літаками, кораблями, ПВО і наземними підрозділами. Тобто всі підрозділи, які мають доступ в систему, мають чітку інформацію про те, де знаходяться власні сили, щоб їх не атакувати, і дані про всі ворожі об'єкти, які треба знищити, і навіть не потрібно вмикати свої засоби розвідки цілей. Останній елемент в ефективній роботі ППО і авіації є військові аеростати. Ця б, здається, забута технологія починає знову використовуватися в військових цілях, тобто на аеростат закріплений радар, який шукає ворожі цілі. Це потрібно для того, щоб вести безперервний моніторинг повітряного простору. Наземні радари мають мертву зону, в якій вони не бачать ворожі об'єкти. А літаки ДРЛВ не можуть безперервно знаходитись в повітрі, тому що в них обмежена кількість палива. Тому аеростати є виходом з цієї ситуації. Вони відносно дешеві, можуть перебувати в повітрі тижнями, а при втраті такого ви не втрачаєте людей. Ще одним плюсом є те, що на аеростат можна встановити засоби РЕБ для боротьби з дронами або підсилювач сигналу для кращого зв'язку у вашому війську. Через те, що його характеристики скромніші, ніж в літаках ДРЛВ, для ефективного використання необхідна ціла мережа таких об'єктів. Але це дасть можливість цілодобово бути в курсі про маршрути руху ворожих цілей. Це все, про що я хотів розповісти сьогодні. Щира подяка всім, хто причетний до оборони України. Слава Україні! Слава ЗСУ! Якщо дізнались щось цікаве, поставте лайк. Підпишись на канал, будь котиком.